Сьогодні я перебуваю на тридцять четвертому економічному форумі в Польщі. Це захід, який об'єднує близько шістдесяти країн, на якому представлені шість тисяч учасників. І тут обговорюються ключові питання існування і майбутнього Центральної і Східної Європи. В економічному, політичному, соціальному планах все те, що впливає і чого стосується наше життя. Одним з ключових викликів є і питання безпеки, особливо на тлі війни в Україні. Вже одинадцять років триває війна, три з половиною повномасштабного вторгнення. І в цьому плані Польща завжди залишалася нашим адвокатом, країною, яка нас підтримує, яка допомагає, яка робить все для того, щоб Україна вистояла. На жаль, сьогодні відносини між нашими країнами залишають бажати кращого. Це проблема, тому що Польща відіграла одну з важливіших ролей під час повномасштабного вторгнення. Вона була і центром безпеки для наших громадян, і хабом, через який постачали озброєння Збройним силам України. Сьогодні ці відносини не такі, як в двадцять другому році. І це питання до політиків, питання до влади. Я сподіваюся, це не буде питанням, яке буде ділити людей, громадян України і Польщі. Сьогодні політики мають займатися майбутнім. Історія має залишитись для істориків, не для того, щоб політики в неї гралися і намагалися перетягнути її на свою сторону. Нам треба будувати спільне успішне майбутнє між нашими країнами. Нам треба перезапустити ті відносини, які сьогодні склалися між нашими державами. Тому що лише разом ми зможемо змінити і в економічному плані, і в безпековому плані ситуацію, яка складається в Європі сьогодні, і збудувати успішне майбутнє для наших країн. Тому маємо над цим працювати і політики, і бізнес, і громадський сектор для того, щоб ті добрі сусідні відносини, партнерські відносини, які були раніше, повернулися.